Російські воєнкори виклали відео із захопленого російською армією села Новомихайлівка на Донеччині. І на цьому відео, яке вони знімали з коптера, добре видно, що це село повністю знищене росіянами. В ньому більше не залишилося ані людей, ані цілих будинків. І фактично ми бачимо, що воно не підлягає відновленню. Це такий місячний пейзаж. Усе зруйновано, усе знищено. Окремо варто відзначити, що на відео ми тут можемо бачити зруйнований православний храм, храм Чуда Архістратіга Михаїла. Цей храм був побудований ще до Жовтневої революції, ще за царя, ще за часів Російської імперії. Але російські військові, як ми бачимо, його не пожаліли і зруйнували варварськими обстрілами так, що цей храм вже навряд чи буде підлягати взагалі відбудові. І тут окремо варто зазначити, це важливо, що цей зруйнований храм, він належав саме до Української православної церкви Московського патріархату. Тобто це не католицький храм і не і тим більше якийсь протестантський, а це саме храм, куди ходили православні християни, які вважали своїм патріархом московського патріарха Кирила. От вони ходили, вони молилися, тобто це були, ну, абсолютно, вочевидь, проросійські люди, але і це російських військових, як ми бачимо, не зупинило. Місяць тому е, цей російський патріарх Кирил назвав С В О, е, священну <laughs> С В О, спеціальну воєнну операцію, як вони кажуть, да, війну проти України, назвав священною війною. Він сказав, що Україна – це історичні землі Росії, от Росія веде священну війну за повернення. Тобто, фактично, да, оцей патріарх Кирил, він схвалив те, що відбувається. Він схвалив бомбардування своїх же православних парафіян, християн, українців, да, які ходять в православні храми, в тому числі Московського патріархату. І він схвалив, він благословив знищення цих храмів. Не повторююся, да, не якихось там ворожих, конкурентних храмів, а саме храмів Московського патріархату, де приходили самі найбільш проросійськи налаштовані люди. І це в них відбувається абсолютно відверто. Да? Патріарх називає, оце ми бачимо, да, оці руїни, це знищення, він називає священною війною. А російські пропагандисти, вони викладають це, це ж їхнє відео, да? Вони викла... вони пишаються тим, що вони зробили, вони з гордістю викладають кадри цього зруйнованого села і називають це звільненням Донбасу. Вони кажуть, що це допом... вони так допомагають населенню Донбасу. Хоча, як ми бачимо, це, звісно, ніяке не звільнення. Тільки психічно хвора людина може вважати це звільненням, оскільки не залишається ані людей, ані чого живого взагалі, ані цих містечок, ані цих сіл, селищ. І фактично відбувається геноцид, не звільнення, а геноцид і тотальне знищення Донбасу як регіону.